Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
У XDefiant незабаром з'явиться новий режим. І буде це Team Deathmatch.
Оце воно!
Ubisoft повідомили, що ремастер Beyond Good and Evil вийде 25 червня на PS4, PS5, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch та ПК.
And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S.
Але на ПК гра, ймовірно, буде доступна лише з крамниці Юбіків, а до того вони видалили оригінальну гру із Стіму, аби вийшли грати в оновлену.
Ви, мабуть, знущаєтеся.
На відміну від Sony, Microsoft приїдуть на Gamescom, ба більше. Керівники Xbox запевняють, що компанія матиме найбільший стенд за весь час.
Мабуть, планують якийсь великий івент.
Усім, хто робив попередні замовлення доповнення до Redfall, почали повертати кошти.
Мені шкода.
А мені ні.
Ендрю Гелхсуш,
Це бляха хто такий?
автор музики до двох доповнень Вічного Doom, запевнив, що не писатиме саундтрек для Dark Ages.
Ні, я є.
Хоча багатьом музика із трейлеру дуже сильно нагадала саме його роботу.
От і здогадайся сам.
Я ж не дурний.
Хто це тобі сказав?
Разом із доповненням для Elden Ring вийшов патч, що окрім того, що зламав мем про засліплення гравців під час інтро, трохи побалансив зброю та ворогів, додав можливість викликати коня під час фінального файту. А також тепер, коли ви лутаєте нові предмети, вони отримують спеціальну позначку. І ледь не забув, докинули ще 5 нових зачісок, які можна обрати на початку гри, або ж замінити посеред проходження через переродження в ренали.
Чула, це дім наймоднішого перукаря в Спрінгфілді. Мені треба стрижка через 3, 2, 1, зараз.
Леді, я не перукар.
Міядзака заявив, що хотів би створити класичну JRPG, яка б не нагадувала попередні його проєкти.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.